Доброго дня! Ви на каналі А.ТОМ Group, мене звати Євген. Сьогодні ми презентуємо вам італійську машину компанії Robopac модель Ecoplat. При дуже привабливій ціні модель має весь необхідний функціонал. Це робить Ecoplat найпопулярнішим на ринку в момент переходу від ручної до більш автоматизованої праці. Цей пакувальник виділяється надміцною рамою та якісними європейськими комплектуючими, що дає змогу працювати без додаткових зупинок на ТО та ремонт. Надійність в роботі гарантують ланцюгові приводи поворотного столу та каретки. Ця модель користується попитом у малих та середніх складів, інтернет-магазинів, які мають обмежений бюджет, а також підприємств, які розпочинають автоматизацію. Великою перевагою даної моделі є те, що вона не займає багато місця і легко інтегрується майже в кожний виробничий процес. З приводу економії можна виділити зменшення витрат на плівку і зниження фізичного навантаження на працівників. Група компанії «А.ТОМ» – ексклюзивний дистриб'ютор Robopac в Україні, тому ви отримуєте гарантійне та післягарантійне обслуговування, сервіс з реакцією 72 години, склад оригінальних запчастин, навчання персоналу та технічну підтримку. За більш детальною інформацією звертайтесь до спеціалістів компанії «А.ТОМ». На все добре.